Всім привіт! Я Петро Обухов, і у нас закінчився ще один дуже цікавий тиждень, перший тиждень вересня. Тож поїхали. Розпочався тиждень Днем міста, яке багато хто святкував, дехто не святкував. І ось на цьому тлі були дуже багато спорів і в Фейсбуці, в Телеграмі про те, чи треба відзначати друге вересня, чи саме це є Днем міста в Одесі, чи може якийсь інший день. І це така дуже цікава розмова на тему історії. Причому, на мій погляд, в цьому питанні не існує правильної відповіді. Тому що, в принципі, міста не засновують в якийсь один день. Це не дитина, яка ось конкретно в якийсь день народилась. І більшість міст навіть не планують. Не якісь там архітектори, там дизайнери не садяться і не пишуть, ось зараз ми зробимо тут місто. Так, зараз є проєкт Неом в Саудівській Аравії, є проєкт нової столиці Індонезії, і також будується нова столиця Єгипту. І ось ці міста можуть сказати, мабуть, що в них є якась конкретна дата народження. Хоча також це буде складно. Що ми будемо відзначати? Коли перший камінь чи коли туди заїхали перші люди жити, незрозуміло. А з містами, які такі історичні, яким більш ніж сотні років, неможливо визначити, мабуть, навіть рік заснування. Я не кажу вже про дату. Тому будь-яка дата, яку ми будемо відмічати, вона буде така трохи натягнутою. І другого вересня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року в Одесі не відбулось нічого. І ось той самий рескрипт Катерини, на який багато хто посилається, він був підписаний взагалі у березні. І в цьому рескрипті писалось, що Катерина наказує розбудовувати порт в місті Гаджибей. Тобто місто вже тоді існувало. Перша згадка цього міста – це у нас дев'ятнадцяте травня тисяча чотириста п'ятнадцятого року. І можна сказати, мабуть, що це є така дата, яку можна відзначати. І насправді це класна ідея відзначати і цю дату також. Тому повернемось до цієї теми дев'ятнадцятого травня. Але, в принципі, не указ Катерини, ні якийсь там перший камінь не були закладені другого вересня. І я не вважаю, що треба змінювати дату Дня міста. Просто не називати це днем народження. Це день міста, день, коли ми святкуємо нашу любов до нашого міста. І друге вересня дуже класна дата. Вже не спекотно, ще не зима, ще можна проводити якісь концерти, якісь гуляння, ще можна трохи подовжити туристичний сезон, якось, ну, після війни таким чином приваблювати сюди туристів. І це так стратегічно класна дата. Ну а в принципі, у нашого міста така дуже складна історія, і дуже важко визначити, що саме і де було. Тому що ось на Приморському бульварі ви можете побачити розкопки давньогрецькі, яким дві тисячі років. Потім тут була італійська колонія Дженестра. І є артефакти, які були знайдені прямо на Приморському бульварі саме з того періоду. Потім тут було турецьке містечко Гаджибей, Кацюбей. І вже в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році це місто отримало назву Одеса. Тому дуже складно визначити, хто був першим, яйцо чи куриця. Тому я пропоную залишити це питання і відзначати так, як є зараз. Це не є ніяким там восхвалянням Росії чи якимось там реверансом до них. Це наше місто, наша дата, ніякий Путін в нас її не забере. До новин, до комунізації. Так, дві тисячі двадцять четвертий рік, третій рік повномасштабного вторгнення, а ми все ще Робимо декомунізацію, хоча повинні були зробити це ще десять років тому. На площі десятого квітня були два зображення ордена Леніна. І я підіймав це питання ще у грудні минулого року на засіданні історико-топонімічної комісії. Я запропонував проголосувати, щоб зняти ці зображення з цього монументу. Ніхто не проти Дня визволення Одеси, ніхто не проти пам'яті про ветеранів, але до чого тут Ленін? Ну, типу, давайте не восхваляти ось цю комуністичну ідеологію, а просто героїв, які тоді відвоювали наше місто. І більшість членів історико-топонімічної комісії погодились зі мною, було прийнято рішення, що потрібно демонтувати це зображення ордена Леніна. Але з тих пір пройшло вже дев'ять місяців, і мерія не поспішає виконувати це рішення. А на цьому тижні моя колега-депутатка Марина Бойко написала звернення до пана Труханова з проханням все ж таки демонтувати зображення ордена Леніна. Воно пішло по всім там телеграм-паблікам. І врешті-решт активісти вночі взяли ломи і самі зняли одне з зображень Леніна з площі десятого квітня. І це те, про що я казав ще у грудні, що якщо влада не демонтує це, то буде вандалізм. Ось ми побачили вандалізм. Навіщо було до цього доводити, в мене велике питання. Очевидно, що все одно доведеться його демонтувати. Там ще залишається ще одне зображення ордена Леніна, і його також треба демонтувати. Як ми бачимо, по всіх ідеологічних питаннях наша мерія дуже-дуже повільно працює. На цьому тижні відбулася сесія обласної ради, на якій головував пан Діденко, в якого за декілька днів до того був обшук. Він прийшов на сесію, він ще не отримав підозру. Можливо, він її взагалі не отримує. Подивимось, що вирішать слідчі. Але на цій сесії був такий невеличкий перформанс, який був пов'язаний з цим. За чутками, частину грошей у Діденка знайшли в подушках. І ось депутати від «Європейської солідарності» принесли на сесію подушку, яка була набита такими іграшковими доларами. Кинули її пану Діденкові. Діденко кинув її назад в зал. Подушка розсипалася, по всьому залу був пух, пір'я і долари. Така дуже цікава картинка, яку побачила вся країна, і ця новина пішла по всіх пабліках всеукраїнських. І це ще раз привернуло увагу до корумпованого пана Діденка. Що ж, сподіваємось, НАБУ зробить свою справу. Також ще з гарного на цій сесії провалили питання заступника Діденка, пана Радковського, який хоче збудувати багатоповерхівку на подвір'ї видавництва «Чорномор'я», яке належить обласній раді. Голосів на це, слава Богу, не вистачило. Ну, мабуть, всі вже все розуміють. На цьому тижні Одесу відвідав митрополит П Ц У Епіфаній. Мене було запрошено на урочисту зустріч з ним. Було дуже цікаво його послухати. Дуже класно, що в нас є наша українська церква, вона розвивається. Так, в Одесі це відбувається досить повільно, але врешті-решт, як сказав пан Епіфаній, всі дійдуть до того, що повинна бути тільки українська церква. Він казав про те, що багато людей, які ходять до церкви в Одесі, вони просто не розуміють, що вони ходять в церкву колишнього московського патріархату, що це не канонічна українська церква. Дуже цікава, дуже розумна і молода людина.
Я думаю, що ми ще багато років будемо бачити і чути його. Приємно було з ним познайомитись. Новини транспорту. На цьому тижні відбулася комісія з питань транспорту, де я є головою, і ми вирішили декілька технічних питань стосовно там статутного капіталу і статуту міст ка пе ОМЕТ, але була нагода публічно задати декілька питань очільникам департаменту транспорту і ка пе ОМЕТ, і тому тут є декілька новин. Ну, перше, що, скоріш за все, у вересні розпочнуться роботи з ремонту узвозу Марінеска. Це колишня назва, зараз він називається узвоз Віталія Блажка. Через це не буде ходити повністю сьомий трамвай, він буде розрізаний на дві частини. Перша частина буде закінчувати свій рух у Херсонському сквері, а інша буде доходити до Старосінної площі. Тож деякий час трамваї узвозом Блажка не будуть ходити. Нарешті це питання буде вирішено, я сподіваюся, вже цього року, тому що через просідання цього узвозу не можуть ходити довжелезні трамваї, які ми вже отримали, які ми закуповували саме для цього маршруту. І ця епопея триває вже більш ніж рік, і сподіваюся, що вона вже дійде до кінця. Позитивна новина, що після ремонту площі Трибуни Героїв, колишня Толбухіна, співробітники ка пе ОМЕТ почнуть робити нову стрілку трамвайну
Е, Так як ми приступили до е, робіт на площі Толбухіна, е, ми зможемо, ми розглядаємо змогу також е, приступити до шістнадцятої станції Фонтана, но ми зможемо приступити до них е, після того, як завершимо е, роботи на площі Толбухіна. Це е, ми плануємо в жовтні місяці.
там, де через будівництво житлового комплексу не можна зараз запустити по колу трамваї, але через це будівництво стрілки можна буде відновити вісімнадцятий та дев'ятнадцятий маршрути з розворотом на чотириста одинадцять батареї. І це також, вірогідно, запрацює вже цього року. Дуже чекаю, дуже хочу, щоб ОМЕТ це зробив, тому повністю підтримав їхні пропозиції на цій комісії. Ну і третє питання було про евакуатори. Я знаю, є навіть мої глядачі, які дуже чекають, коли вже евакуатори запрацюють, тому що в місті дуже багато покинутих автівок, які ржавіють і які зараз нема чим і куди прибрати. Так ось ми отримали вже два евакуатори, вони вже в місті, і зараз вони проходять сертифікацію. Департамент транспорту замовив сертифікацію цих ем, транспортних засобів, тому що ми їх отримали як гуманітарну допомогу, їх неможливо зараз використовувати, тому що вони не сертифіковані в Україні. І після цього їх можна буде використовувати. На жаль, управління капітального будівництва чомусь не проводить ремонт двох штрафмайданчиків, за що ми голосували на сесії, але департамент транспорту поки тимчасово домовився з поліцією і буде використовувати для евакуації майданчики поліції. Тож сподіваюся, що вже цього року це також запрацює. Ну і ще з новин транспорту: на чотириста одинадцятій батареї з'явилась на розі вулиці Дача Ковалевського та Горіхової перехрестя з рухом по колу. Раніше там було стандартне Т-образне перехрестя, але там можна зробити коло, і це робить це перехрестя, по-перше, ефективнішим, а по-друге, безпечнішим, тому що на кругових перехрестях Неможливо лобове зіткнення, очевидно чому, і вся Європа переходить або вже перейшла на кругове перехрестя. В Одесі мало де можна це зробити, але це одне з небагатьох місць, де можна, і такими дуже невеличкими простими силами воно було зроблено, значно покращить ситуацію в цьому місці. Дуже великий дощ пролився ввечері в середу, був просто потоп, як повідомили в мерії, сімдесят відсотків місячної норми опадів. Затопило і Балківську, і Середньофонтанську, на жаль, вулицю Отамана Головатого, на якій досі не закінчена нова розмітка і нема всіх знаків. Тому давайте дочекаємось, коли там все дороблять, щоб подивитися, як воно буде працювати. І я думаю, що нам треба щось буде зробити після війни з вулицею Отамана Головатова, щоб її не затоплювало. Можливо, потрібно встановити якісь насоси, якось відводити воду під час злив, тому що очевидно, що через зміни клімату злив в Одесі буде більше, і це вже не те, що там раз на рік і можна, якщо це так рідко буває, перетерпіти один день. Ні, я думаю, що це буде частіше, і тому ми повинні до цього бути готові. І не повинно бути того, щоб як така велика вулиця, якою користуються десятки тисяч людей, була затоплена на цілу добу. Це ненормально. Ну і з новин політики пан Дмитро Жеман, колишній заступник Труханова, очолив міську організацію партії «Батьківщина». Також з ним були присутні колишні співробітники мерії, члени його команди, колишня очільниця ОМЕТ, департаменту Ж К Г, департаменту транспорту. Ну, мені важко оцінити, які тут можуть бути політичні перспективи. Я думаю, що більшість одеситів не знають за прізвищами цих людей і вони нічого вам не скажуть. Може, хтось знає пана Дмитра Жемана, але я думаю, що він зробив одну помилку, тому що він взяв з собою також ще голову приватної компанії «Сервіс Плюс». Це компанія, яка обслуговує більш ніж тисячу будинків в Одесі. І про що писали в ЗМІ, що коли пан Жеман був віцемером, він нечесним шляхом перевів ось будинки від ЖКСів на обслуговування до цієї приватної компанії. Це просто ще один доказ, що вони пов'язані, тому що ось вони були разом на цій конференції, на цьому фото. І ось вся ця історія з подвійними платіжками, яка досі триває. Один з авторів цієї ситуації – це пан Жеман. З тим, що він взяв з собою голову цієї компанії, він фактично в цьому признався. Я думаю, що це неправильно, і люди дуже обурені. Я кожен тиждень зустрічаюся з людьми, і всі мене питають, що робити, кому платити. Тут написано «не сплачуйте через Герц», тут написано «не сплачуйте ось цим шахраям». І ми, і обидва пишуть «ми на вас подамо до суду». Люди в шоці, люди чекають якогось розв'язки цієї ситуації, а вона може бути досить не скоро, тому що і тривають суди, і суди можуть тривати не один рік. Кожна сторона каже, що треба сплачувати саме їй, і це провина Дмитра Жемана, що він створив цю ситуацію. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь. А що ви думаєте, коли треба відзначати День міста?